На базарчику ми тільки подивились на продукти, щоб зорієнтуватися, що там є. Все таке свіже, гарне, але ж базарчик дуже маленький. А зараз вийшли на якусь площу, тут дуже багато людей, всі сидять у кафе, у ресторанах, снідають. Чудова атмосфера, багато сонця. І тут готуються до якогось свята. Розвішують тут ці кольорові прапорці. Якась техніка щось робить. Будинки нагадують архітектуру Адрії, як в Італії чи десь. Тут така движуха, багато людей. <laughs> Я такого давно ще не бачила. Хоча це маленьке місто. Ще сезон не почався, і вчора в Конобі ми сиділи тільки вдвох. Але ж скрізь вже вивішені такі таблички, що здаються якісь комнати чи здаються якісь апартменти. Тут можна щось знайти для ночівлі. На цій площі Трг Слободе знаходиться церква Мадонни Ангелів, барокова будівля 1770 року, збудована на залишках романської церкви. Град Пореч, Поренцо, Сіта де Пореч. Яких тільки назв немає тут. Цю церкву прикрашають барокові вівтарі та картини. Зокрема, найціннішою є картина «Непорочне зачаття з святим Петрусом» з XVIII століття, написана Якопо Марієскі. Та картина «Мойсей з мідним змієм» венеціанського художника Гаспаре Веккіа, що походить з Поречського кафедрального собору. Пореч – це як музей. Тут і візантійніше є пам'ятки, і Римська імперія тут була, і Югославія, все, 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 що тут було. Бахус Вінотека. Du willst Wein einkaufen und angucken, ja? Зайшли на вуличку поруч, бо там стільки людей. Такі затишні садочки і старовинні будівлі.
Welcome to Eurasian Basilica Complex. Це та базиліка, що з VI віку існує в цьому місті. Дуже багато винних магазинів, дистилерій. Garlic Truffles Official Shop. Частично труфлевий магазинчик. Ноги можна зламати. The current Marathon Square, there are remains of pavement which belonged to Roman Forum. Цю площадь відносять до Римської імперії. Але окрім цього мусору, я на цій площі нічого цікавого не побачила. Coffee Bar Old Time. І вже через кілька кроків ми виходимо тут до моря. Кафе Дель Мар. <laughs> Назви пішли вже такі назви. З цього ракурсу трошки ліпше дивитися на все. Adriatic Lines. Ловити рибу тут забороняється. Ніхто нікого не слухає.
Скрізь можна спуститись в воду, але ж тут нижче колін. Дуже приємно. Дивіться, тут рибки плавають. Така водичка чудова. Ми повертаємося назад в місто, потім наш apartment через порт. Port of Poreč Authority. Скрізь ресторани, такі італіянські гарні будівлі. We speak Ukrainian.
Hallo.
Hello.
Інформація?
Розмовляєте українською?
Розмовляємо українською.
<laughs> Чудово.
<laughs> І де можна так більш як то сказати, більш вільно сидіти, то наші лавки вони не прикручені. Так?
Ага, добре.
От маємо чотири туалети, в нас можна свобідно гуляти по кораблі наверх, наділ. От, і ми пливемо з 9:30 вздовж берега до міста Версар. Маєте welcome drink на борту, або хороша ракія, або пелінковац. Ну таке, коротке. Потім, значить, ми в Версарі зупиняємось, тут декілька разів вже в Казанова. Маєте година-півтора вільного часу, де можна гуляти, зробити панорамні фотографії біля церкви, видно яхт-клуб, видно острова, от, або купатися, от, або просто випити каву, з'їсти морозиво. Потім пливемо в Лімський фьорд. Тут в нас обід на кораблі, риба або м'ясо з гриля з ковбасками, або вегетаріанське меню, велика порція, мішаний салат, літр вина, літр сока на столі, і це все включено в вартість.
Коротше, все продумано.
От, і потім припливаємо в Ровінь. В Ровіні ми також зупиняємось. Це друге по красоті місто в Хорватії. Після Дубровніка, так звана маленька хорватська Венеція. Тут теж 2 години, 2,5, як коли вільний час для вас. Обов'язково в церкву зайти. Ця церква, вона старша, ніж іслам, вона 4 століття. Вона побудована, значить, в кінці, значить, 300 якийсь то там рік. Значить, вона вже перейменована, а збудована вона початком 3 століття, тобто 100 років після Ісусових апостолів. От, так що унікальна.
Добре.
Багато сувенірів, галерей, ручних робіт.
Коротше, якщо захочете, то вас можуть обслужити також і українською мовою. Еліна дала мені проспект, я його сфоткаю, вставлю у відео.
Далі по узбережжю знаходяться якісь адміністративні будівлі. Я думаю, що це може бути ратушею, але я лінуюся підходити читати. <laughs> Тут поруч ще якесь білий дім, там ще щось є. Останнім часом всі мої відео схожі один на одне. Море, порт, чудова погода, тому що ми завжди знаходимося десь на якомусь узбережжі Середземного моря. Це чи Кроатія, чи Франція, чи Італія, чи ще щось таке.